Сьогодні чоловік обрізав інжир. Викидать шкода. Так що будемо вкорінювати. Декілька в нас гілочок з корінцями. Ми їх посадимо окремо. Ось такі невеличкі, це травичка. Раз. Ось такі в нас є корінці. О, і ось цей з корінцем. Ну, а інші будемо ось такі лисенькі садити.
У великий горщик підуть ті, що з корінцями, на дно насипаємо дренаж, і буде в нас суміш, торфяний субстрат, трошечки землі з городу і ще додали пісочок. А далі все як завжди, втикнули, присипали, притрамбували і гарненько все те діло залили. Так, ну а всі інші будемо розпихувати по меншим горшочкам. Ой, не знаю, скільки років вже цим горшочкам, що в них тільки не росло, мабуть, вони ще з-під туй. Беремо куплений торфяний субстрат, ну і все, і розсипаємо по всім горшочкам, нічого домішувати не будемо. Частину ми поставимо з корневіном, а частину просто так, без нічого, і подивимося різницю. Далі чоловік пообрізав усі вершечки, листочки нам не треба, а треба, щоб усі сили в нас йшли на вкорінення.
Так, і знов в ход ідуть наші дужки, старий кусок плівки. І отут у нас такий міні-парничок. Сюди поставили наш інжир. Далі отам туєчки. Туєчки дуже довго вкорінюються. Ще інжир і в кінці виглядає малинка.